У нас, на жаль, я не знаю чому, чи то у нас просто нема чого ставити, чи то культури вже цієї немає. Бо раніше педагоги були, навіть той, що викладав моїй мами, вони, вони були, Карасьов такий був, вони були якісь е, інтелігентніші, мабуть. Бо зараз якийсь це от, е, такий дерев'янський театр такий, оце от шароварщина в гіршому сенсі цього слова. І, на жаль, українське мистецтво саме таким і сприймається. І от безкінечні Карпенко-Карий, безкінечні якісь оці от, ну, це щось страшне.
Ну, дипломні роботи, чого вартує тільки подивитися молодих.
Да, да, і нема з чого вибрати. Це, мабуть, менталітет такий трошки, знаєш, знову ж таки, невисокий рівень, на жаль, людей, мені так здається, які, на жаль, зараз мають доступ до фінансів, до чогось іще. Бо, наприклад, як роблять американське кіно? Вони вкладають, от їм дали, наприклад, п'ять тисяч. От їм дали п'ять тисяч, на які треба зняти кіно. Вони вкладуть всі п'ять тисяч з тим, щоб через два роки, дай Боже, отримати там п'ятдесят тисяч.
Угу. Дякую.
Або не отримати. Вони ризикують, але ризикують на всі сто. У нас, якщо дадуть п'ять тисяч, у нас перша людина, якій дадуть ці п'ять тисяч, покладе чотири тисячі собі в кишеню і скаже, нам треба зняти кіно за тисячу. Потім та людина, якій це поручить зробити, вона ще це переполовинить. Потім вони будуть довго думати, як вони знімуть, а потім за три копійки знімуть гівно і будуть дивуватися, що нічого з цього не вийшло. Вони не вміють думати трошечки наперед. І знову ж таки не вірять в те, що щось з цього може вийти. Це якась от така недовіра самому собі. І це все базується в тому, що ми не можемо. Ми, ми, ну, ну куди нам? Ну, ну. В Україні е, була Аня Яблонська, яка загинула в Домодєдово. В Україні є Наташа Ворожбит, яка драматург Роял Корта, яку знають в Європі і, і неймовірно поважають в Росії, і, ні, і майже ніхто не знає в Україні.
Угу.
Я коли поїхала, я собі таку рекламу зробила, офігенну просто. Тільки коли я поїхала, коли я була тут, я триста років кому була потрібна. Якщо в тебе немає зв'язків якихось дуже високих, або ти, ти звідси, то в тебе немає, просто немає шансів. Я про себе говорю, я можу, я можу сказати по своєму батькові, він поїхав і його стали про нього писати, слагати легенди. Коли він був тут, його травили, його виганяли. Він поїхав і він став раптом «А, Григорій Гладій, це ім'я легендарне». Просто втікти в Москву треба, от, я не знаю, є люди, які ризикують, треба якісь мати якісь елементарно гроші, щоб там прожити, бо там так дорого жити. І в мене там моя однокурсниця живе, вона просто паше на якихось там корпоративах, я не знаю, на чому, де вона там працює, вона не реалізовується взагалі як актриса. Вона живе в Москві. Да, вона живе в Москві. В неї нема ні зйомок, нічого, вона на якихось епізодах, дай Боже, десь знімається, щоб проплатити свою квартиру. Це краще заробляти тут, мати тут ім'я і мати змогу їздити і шукати.
Або, наприклад, як я розвиваюся зараз, бо я вважаю, що в Литві я розвиваюсь. Якщо як тільки мені стане, перестане там бути цікаво, ну от мене не буде, я не буду відчувати руху цього якогось внутрішнього, то, то мене більше там взагалі нічого не тримає.
Я просто помилку.
А іноді приїздять туди, і я не знаю, і десь вони там пашуть, і великі театри немає шансів з українським громадянством. Треба міняти громадянство. Вид на жительство не катить для великого театру.
А плюс мова треба витягувати російську досконалий.
Треба мати мову без акценту, бажано, навіть для зйомок тих же. Там дерьма знімають стільки, що це просто капець, але навіть туди потрапити складно. Мені подобається зніматися, мені дуже подобається цей процес. Навіть ті ж самі серіали. Ну це не серіали, це телефільми все ж таки. Це не три камери, це одна камера, і це і, і, і укрупнення, і середні плани, і, і дуже часто режисери експериментують, і це і стадіками, там, і це все таки цікавий дуже процес.
Угу. Угу.
Але, на жаль, ну, мало знімають чогось дійсно вартого. І мені дуже, правда, це подобається процес. У мене, правда, просто впали вже рожеві окуляри з приводу того, що я займаюсь, що, що те, чим я займаюсь, це мистецтво. Це моя робота, це я абсолютно за фахом.
Але вона є, робота є.
Робота є, є робота за фахом. Я не зраджую собі, з якою, я не, не веду корпоративи, я не веду весілля.
Угу.
Я ніколи не, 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 не велась на такі, от, на такі прості, ніби як гроші. Це, це мій спосіб моєї роботи заробляти гроші, але це не, не дає, навіть це дає якийсь ріст, але все одно трошечки не те. Я б знялась в українському кіно з великим задоволенням, бо це підтримка вітчизняного виробника, як мінімум. Я дуже дружу з Наташею Ворожбит, це драматург.
Угу.
З акторів, з таких, що я, блін, я дуже багатьох знаю, я з ними з задоволенням бачусь, але так, щоб я от приїхала і комусь спеціально подзвонила, я дуже рідко зараз буваю, правда, ще в цьому проблема. То, так, от, але коли ми бачимось, я, я дійсно завжди дуже рада, ми гарно проводимо час. Я дуже багатьох знаю. З багатьма я знімалась і якось так. І працювала з багатьма по-різному.